Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, оцей, що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути перейменований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів, бо у них там рук не вистачає, вони як маркетологи, американці не очень. Ви самі бачите, що наші українці, обична дівчонка, може Інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля.